У цьому відео ми порівняємо два БФП для дому чи невеликого офісу – Epson XP-4205 і Epson L3230. Обидва сучасні та надійні, але переможцем, як завжди, може бути лише один. Почнемо з головного – якість друку. Обидві моделі мають однакову роздільну здатність 5760 на 1440 dpi і мінімальний розмір краплі 3 піколітри. На папері вони виглядають майже рівними суперниками, але XP-4205 має одну важливу перевагу – друк без полів у всіх доступних форматах. Тепер про функціональність. І XP-4205, і L3230 – це багатофункціональні пристрої, що вміють друкувати, сканувати та копіювати. Але XP-серія додає до цього автоматичний двосторонній друк – опцію, про яку L-моделі можуть лише мріяти. Це означає, що документи тепер друкуються з двох сторін без жодних ручних перевертань аркушів. Зручно, швидко і, що не менш важливо, економно. Обидва пристрої мають однакову швидкість – 10 сторінок на хвилину у чорно-білому режимі та 5 у кольоровому. Але XP-4205 працює розумніше. Він підтримує Wi-Fi, Wi-Fi Direct і USB, тоді як L3230 обмежується лише кабельним з'єднанням. Лотки подачі ховаються позаду пристроїв, ємність 100 аркушів. Сканування у обох пристроїв на рівні 1200 на 2400 точок на дюйм. Але XP-4205 робить ставку на зручність керування. Великий кольоровий екран на передній панелі спрощує роботу. Не потрібно здогадуватися, яку кнопку натиснути, щоб зробити копію чи вибрати джерело друку. У L3230 звичний набір механічних кнопок, що виглядає, м'яко кажучи, консервативно. Ще одна важлива перевага XP-серії – безчипова прошивка та можливість встановлення БСБПЧ. Тобто користувач отримує усі переваги EcoTank моделі. Білий корпус XP-4205 із гладкою поверхнею і компактними розмірами ідеально вписується в сучасний інтер'єр – від домашнього офісу до коворкінгу. L3230 теж компактний, але він має більш стриманий дизайн та корпус чорного кольору.
Що стосується вартості, тут XP-серія остаточно ставить крапку в дискусії. При більшій функціональності – Wi-Fi, двосторонній друк, кольоровий екран, безчипова прошивка – Epson XP-4205 залишається доступнішим за ціною, ніж L-модель із подібними характеристиками. Тобто покупець отримує більше за менші гроші. Отже, якщо ви шукаєте сучасний, зручний і економічний пристрій для дому чи невеликого офісу, Epson XP-4205 – це не просто вибір, це розумне рішення. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.